В футбольному полі знаходяться такі гравці. Перший номер голкіпер колективу Гордієнко Володимир, 14-й Станіслав Бондар, Юрій, передача вперед, чудова передача, зміг прийняти там м'яч Ващук Максим і перевести на партнера. Бачимо там сумбур, голкіпер трішечки не впевнений. Намагався нейтралізувати небезпеку біля власних воріт, вдалося це зробити і трішечки все-таки 11 метрів, і саме туди будуть зараз вбігати гравці Дарниці, але бачимо, м'яч потрапляє до рук голкіпера. Голкіпер, не роздумуючи, далеко вперед вибиває м'яч до цим. Побачимо, як буде розіграно стандарт, але вкрай невдало розіграш. Потрібно по воротах. Змогли СМУ дійти до воріт суперників, до штрафного майданчика, а момент для удару не змогли знайти. Ось зараз тільки ми бачимо, відбувається все-таки удар. Голкіпер. Бачимо, захисники невдало грають зараз, намагалися все-таки м'яч відіграти, але продовжується атака СМУ, дуже небезпечно було. Розіграно стандарт. Удар відбувся, але не точно. Там захисники перші на м'ячі. Бачимо, вдається все-таки вийти з оборони і навіть змушує суперника порушити правила. Забити гол ще в першому таймі було б непогано, до речі, для СМУ вийти вперед. Передача, удар і гол влітає. СМУ відзначається. Відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Забити гол ще в першому таймі було б непогано, до речі, для СМУ вийти.
До штрафного майданчика. Там велика група гравців двох команд. Чудова передача, удар і вище воріт м'яч прилітає, але було дуже небезпечно. А чому вище воріт прилітає? Тому що саме захисники встигли. Все-таки Дарниця заробляє вкидання, бачимо. Так, вкидання виконується достатньо непогано до штрафного майданчика. Падіння. Арбітр мовчить. І пенальті. І пенальті арбітр призначає. І що? Удар і 1-1 рахунок. В кінці першого тайму все-таки Дарниця змогла зрівняти рахунок. Цікаво, як буде вільні зони, тому що прекрасно розташовується і можна спробувати пробити. Удар по воротах. Вище воріт. Два, навіть три суперника на нозі зібрав зараз. Пробивати потрібно. Передача. Удар головою і під поперечною бачимо там голкіпер все-таки відтягує м'яч. Поєдинок лідерів саме турнірної таблиці, саме Катран буде грати з Норзен Атлетік. Прекрасний поєдинок. Але ми знаємо, як грає Катран. Команда. І зараз момент може в Дарниці бути. І вихід віч-навіч, удар і голкіпер. Бачимо сьогодні голкіпери. На висоті рятується. Простріл під ближню стійку дуже небезпечно. Тому що на підхоплення грає. Передача в центр. Є прийом, чудова передача. Там є момент, можна віддавати передачу на партнера. Навіщо ж бити? Чому ж не віддати поперек передачу? Там фактично був. Не... М'яч був позаду. Саме очима не бачив. Момент може виникнути в Дарниці, удар, голкіпер цього разу рятує знову. Зараз СМУ провалюється. Чудово. Знову не вдала передача. Дарниця відразу однією передачу фактично відрізає всю команду. Момент, удар. І забиває зараз Дарниця. Таким чином виходять вперед. Виходять вперед перше в сьогоднішньому поєдинку. Дійсно спрацьовує чудово. Знову не вдала передача. Дарниця відразу однією передачу фактично відрізає всю команду. Момент.
І питання, чи зможе Дарниця все-таки якимось чином відібрати, можливо, залікові бали колективу Катран. І чи зможе Дарниця здобути перемогу в цьому поєдинку через неділю, ми побачимо такого. Навіть стандарт розіграний. Чудова передача, класне забігання і що? Провал знову в захисті. Момент, удари! І якимось дивом зараз по воротах не влучає. Чудовий удар. Можливо, зараз удар, голкіпер цього разу рятує. Прекрасний удар. До таких замін. Знову момент. Удар відбувається, але голкіпер м'яч цього разу. Дарниці, подача. Пролітає м'яч ось гравців двох команд. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток. 2-1. Важку перемогу здобуває Дарниця.